Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. 11 липня 2025 року. Кілька днів тому знімав відео про обробку препаратом Енджі від тлі. Попелиця, всі різні захворювання. Хочу сьогодні показати вам результат. На яблунях я не спостерігаю, були там поодинокі випадки, а от на грушці то був капут. Що там творилося? От показую вам результат. Дивимося, дивіться. Якщо видно, спрацювало прекрасно. Оце всі пагони були вкриті, погано розвивалися. От. Тому препарат Енджіо спрацював. От у мене було на соняшнику тут все вкрито. Якщо видно, бачите. От, все. Все не живе. Є тут поодинокий соняшник. Препарат Енджіо обробляв всі рослини і плодові дерева, кущі і троянди, квіти від тлі. Спрацював препарат. Не знаю, що це за рослина, вона була просто укрита цим всім. Зараз чистенько. От. Яблуня, пагін. Так само чистенько. Так. Спостерігав я також на кущу лохини цьому. Тоже чисто. От, бачите? Воно видно, не видно. Ось воно було. Все, бачите, все. Нічого нема. Все вже не живе. Препарат Енджіо від тлі. Не знаю, у нас пройшли дощики. Хороші такі дощики, робочі. Кілька днів вони добре тут пропрацювали, все змочило. Температура трошки впала. Може, через день-два знов треба буде перевірити, що тут робиться. А така в мене лохина цього року. От. Так що препарат Енджіо проти тлі. Від тлі. Спрацював прекрасно. Дякую за увагу.